Розпочинаємо роботу 20-ї сесії обласної ради 8-го скликання. Розпочинаємо пленарне засідання в режимі онлайн-конференції. Доброго дня, шановні колеги, хто доєднався до нас після президії.
Доброго дня.
Шановні колеги, нагадую, що при реєстрації депутатам необхідно фіксувати прізвище та ім'я, для того, щоб ми вас могли ідентифікувати.
Доброго дня.
А мікрофон?
Так, а є моє?
Ще раз.
Левицький Олександр, не бачу.
Бачимо вас і чуємо.
А, добре.
А мене бачите?
А вас так бачимо взагалі на повний екран. Добре. Відключайте мікрофони тільки при бажанні виступити, будь ласка, щоб не було лишнього шуму. Прошу депутатів обласної ради зареєструватися.
Шановні колеги, можна почекати, депутат Яцкова не може підключитися. Намагається підключитися, поки що не може, на жаль.
Галина Логвиненко теж каже, що проблеми з підключенням, щось не працює в системі.
Ну, 2 хвилини.
Треба перевірити коректність вводу паролю. Там великі та маленькі літери. Зверніть, будь ласка, увагу. Пароль до доступу к конференції.
Шановні депутати, хто не може підключитись, попробуйте ще раз ввести правильно пароль. Зверніть увагу на букви, великі, малі. На зараз два депутати поки що не може, інші всі підключились.
Шановні колеги, намагаюсь зайти тільки connecting, connecting, connecting.
О, ні.
Ти є.
Так де я є, як мене не показує?
Лена, ти є, виключи мікрофон.
Така голосувати вона не зможе в будь-якому випадку. Льоша, ну зверни увагу, що там у Яцькової.
Підключалася. Так?
Була вона, да, на спільному.
Під час президії спрацьовувала, ви підключалися, Аліна, ви у нас були зареєстровані. Шановні колеги, розпочинаємо роботу. Зареєструвалось 43 депутати. Загальний склад обласної ради становить 64 депутати. Ой, 60, 62, вибачте. На зараз в залі ще раз, скільки? 42 зареєстровано?
Система показує 49 чоловік, але там, мабуть, ще хто там.
Угу. Угу. Так. Ну, кворум у нас є необхідний. В роботі пленарного засідання бере участь начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Анатолійович Чаус. Пленарне засідання 20-ї позачергової сесії обласної ради 8-го скликання оголошую відкритим.
Дякую. Шановні колеги, під час пленарного засідання сесії ведеться відеозапис, проводиться поіменне голосування з фіксацією персональних результатів голосування кожного депутата. Ці результати підлягають обов'язковому оприлюдненню на офіційному сайті обласної ради. Тому прошу депутатів, щоб під час голосування камери всіх були включені. Переходимо до затвердження порядку денного та часового регламенту пленарного засідання. Проект порядку денного та часового регламенту засідання ви маєте. Чи будуть у депутатів пропозиції до порядку денного? Немає. Тоді ставлю на голосування пропозицію про те, що проект порядку денного та часового регламенту пленарного засідання 20-ї позачергової сесії обласної ради затвердити. Ставлю на голосування. Прошу голосувати.
Так, результати голосування: за 46, проти 0, утримався 0, порядок денний затверджений. Шановні колеги, протягом останніх 11 років ми боремося за нашу незалежність. Ну, ми боремося практично декілька століть за нашу незалежність. Але останні 3 роки для України, я думаю, не потрібно пояснювати, наскільки складні, скільки загиблих, поранених, скільки зруйновано будівель. І на сьогодні хотілося б, щоб весь світ все-таки не відвернувся від нас, а навпаки підставив нам плече для того, щоб ми переможно закінчили цю війну. На минулому тижні відбувся правління Конгресу при президенті України, на якому було презентовано план перемоги. Шановні колеги, ми сьогодні з вами на сесію виносимо звернення до президента України, до Верховної Ради України і до наших партнерів міжнародних. Ви всі ознайомились з цим зверненням. Я б хотіла послухати, якщо є у вас бажання, щоб виступив В'ячеслав Анатолійович, на президії він виступав, я просто не хочу дублювати. Якщо потрібно, В'ячеслав Анатолійович зараз візьме слово. Якщо ні, я б хотіла послухати вас, якщо у вас є якісь зауваження до даного звернення. Шановні колеги, які є питання? Є питання або зауваження до даного проекту рішення? Як ви зрозуміли, в проєкті звернення перелічені якраз ті закордонні партнери, з якими офіційно в нашій області заключені меморандуми про співпрацю. Нема питань і зауважень до звернення? Пропонується прийняти проєкт рішення як рішення Ради. Ставлю на голосування. Так, голосування закінчено. За 49, проти 0, утримався 0. Рішення прийнято одноголосно. Ми розглянули з вами питання, яке було винесено на розгляд позачергової 20-ї сесії. Шановні колеги, які у вас є, може, додатково питання чи пропозиції? Немає, не бачу. Немає, так? Шановні колеги, тоді 20-та позачергова сесія обласної ради 8-го скликання оголошується закритою.